І ви натрапили на відео про топ двісті мотоциклів, які варто купити. Лайк, підписка, а з вами KETMAIB. Погнали! Одна людина писала мені з приводу Геона сі ар шість ес. Взагалі-то я і сам мав записувати про нього відео, але то таке. Бо хотів його купити, але я притормозив його і навів його на правильну дорогу. Тобто порадив йому ліфан ка пе двісті за пушті що ті самі гроші. За який, до речі, він мене сам і запитав. Геон шість ес, що я можу про нього сказати? Що тут робить кікстартер? Чому тут масляне охолодження? Але, але, вісімнадцять кінських сил, двісті п'ятдесят кубів, шість передач, запуск з кнопки, сигналізація і лед освітлення. Останній пункт слишком важливий був, я знаю. Ще кольори, які доступні на цей мотоцикл, дуже класні. На фотках прикольно виглядає, а вживу, думаю, ще краще. Я дивлюсь на нього і думаю, що якщо на ньому впасти, то буде капець не тільки твоїм колінам, но і пластику, який на ньому є. Красива наклейка і лампочка перестануть бути красивою наклейкою і лампочкою після падіння на швидкості. Ще це доволі такий шаблонний мотоцикл. Viper, Сенке, у них є такі ж за дизайном і характеристиками мотоцикли. Но тут явно серед них хорошим вибором буде Геон, бо багато всяких штучок на нім прикольних. За тисячу шістсот доларів це непоганий мотоцикл, який коштує своїх грошей, але я особисто доклав би доларів сто, щоб взяти ес ар двісті, який більш-менш якісніший, ніж цей Геон. Теккен викатав рестайлінг, і тепер цей мотоцикл має двадцять чотири кінських сили і нові доступні кольори. Мотоцикл зараз виглядає в рази зліше. По паспорту повинно писати, що його швидкість сто вісімнадцять кілометрів на годину. Хоча на спорт резині, там, думаю, легко буде вижати з нього сто тридцять, я впевнений. Не знаю, як ця обнова по якості, тому що останнім часом я наблюдав більше жалоб на цю модель, мол, ламається часто. Я думаю, що ті, хто часто жаліється на цей мотоцикл, або не мають його в наявності, або просто вбивають його, коли експлуатують. Даже якийсь другий китайський мотоцикл може проїхати десять тисяч і крім заміни масла він нічого не потребує. А тут така годнота і дехто умудряється жалітись на нього. Отже, це вже серйозної якості мотоцикл, в якому двісті п'ятдесят чистих кубів, в якому двадцять чотири кінських сили, а це навіть більше, ніж в Ліфані ес ар двісті двадцять, в ньому тільки двадцять дві кінських сили. Більше нового і цікавого в цім мотоциклі немає. Якщо мене дивиться хтось з Теккена, то добавте, пожалуйста, туди водяне охолодження. Я знімав відео про те, як вибирав собі мотоцикл, після чого бачив коментарі по типу, що китайський мотоцикл – це вибір дуже поганий, рано чи пізно стане двигун і все таке. В мене вже є вирішення цієї проблеми, а ті люди, які давно не обслуговували двигун на своєму автомобілі чи мотоциклі, можуть зараз же цим зайнятися. А почати можна зразу же з промивки двигуна продукцією Bardahl, після чого вже вісімдесят відсотків проблем з вашим транспортом відкинеться. На офіційному сайті є все, від моторних консистентних олив до присадок, очисники гальм, промивки, все. А по промокоду КЕТ вам дадуть знижку в десять відсотків тільки на офіційному сайті. Вся інформація в описі під відео.
Я часто минав стороною ось цей мотоцикл, окрім останнього відео. Я більше нічого про нього не знімав. Хоча, знаєте, якщо хтось готовий приїхати в Дністровський район до мене, щоб я відзняв цей мотоцикл, то я якби не проти. Spark R двадцять сім – це хороша двохсотка на п'ятнадцять кінських сил з максималкою сто двадцять кілометрів на годину, з трубчастою сталевою рамою, з коробкою на п'ять передач, з балансувальним валом, з кікстартером і електростартером, і з баком на п'ятнадцять літрів. Мотоцикл на вид симпатичний, в такому дизайні вообще вогонь. Я прав?
Само собой.
тисяча сто шістдесят доларів. В цей момент, коли я пишу сценарій, лучший мотоцикл мені в голову не прийшов за тисячу двісті доларів. А ліфан тим часом випустив новинку на двісті п'ятдесят кубів ліфан ка пе ікс. Потужний він аж на двадцять одну кінську силу. Так, від оновленого Теккена він трішки слабший. Але так же само шість передач і вроді би нормальний вид. Заводиться тільки з електростартера, кіка нема і не буде, судячи з всього. От даже на ендуро не поставили кікстартер, а на якийсь форте, спортбайк причому, його ставили і ставлять. По такій же ціні я би вибрав теккен, тому що вид, ціна, двигун в рази кращі, ніж в цьому ліфані. двадцять чотири кінських сили проти двадцяти одної. Максималка також більша, та і масляне охолодження на теккені буде все одно краще, ніж воздушне у ліфана. Та й вообще мені цікаво, нащо ліфану був цей мотоцикл без водяного охолодження. Так, мене у донатах запитали, чому я говорю тільки про китайські мотоцикли, індійські не цікаві. Ну, раз на то пішло, то судячи зі всього, то так. Не особо мені вони цікаві. Баджадж Пульсар хіба, як на мене, класний, а таких аж більше топових і немає. А Т В С Апаше лучше б його не створювали. Новинка шінерей двісті п'ятдесят шість сі. Без водяного охолодження, з кікстартером, з п'ятиступеневою коробкою передач і двадцятьма неповними кінськими силами. Мінуси вроді закінчились, а тепер плюси. Тільки тисяча сімсот сімдесят доларів коштує цей мотоцикл, а серед аналогів це хороша ціна, учитує його якість, бо мотоцикл стоїть своїх грошей. Також у ньому двісті сорок дев'ять кубів, що дає йому трішки різвості, ну і чотирьохтактний двигун. Як і в усіх, в принципі. Одне, що мені показалось недостатнім в нім, так це бак, тільки тринадцять літрів. На ньому люди по-любому катаються по гірській місцевості і катаються дуже довго. Невже тринадцять літрів може хватити на весьма довгі покатушки? Ладно, це вся вода. Тільки от ще одне, невже воздушного охолодження може хватати для довгих покатушок? Так ще й в жарку погоду. Дуже цікаво. Отже, радий був вас почути. Добиваємо тисячу підписників, ставте лайки, пишіть коменти, самі класні і прикольні коменти я буду закидувати в Instagram Stories, так що пробуй. А з вами був KETMAIB. Bye.